Мене тут не було. Я була на даний момент в Польщі. Це були тут мої куми. Е, Як зайшла русня, то вони, звісно, дуже, ну, якби, психологічні травми зазнали. Мій перший чоловік, то він зазнав і травми ф- фізичної. Йому прострелили коліно, що поставили, виходить, на коліна і прострелили коліно. У двадцять другому році я приїхала, то я приїхала, то я, звичайно, я була, ну, як ото в кінах показують, ото фантастика, там, де все розрушене, все розбите, то це для мене було страшно, дуже страшно. Все побите, асфальти, в нас тут такі були, ну, прям вирви в асфальтах, це що просто тоді громада, це все люди самі робили. Бралося цемент, пісок і все, кожну вулицю ми самі собиралися і робили. Я тут побула десять днів, я уїхала назад до Польщі, і вже в двадцять третьому році ми приїхали сюди жити. Взагалі тут побите село дуже було. От у мене ось сусід і кум, хата була згорівша повністю, стояли тільки, ну, це стіни, кирпич, який то просто ж не горів, а це глина, це все просто коробка стояла. Хата згорівша була. Шлакоблоком це все було вибите, в- все на дворі, і пів криші це лежить в хаті. Ну, бур'яни вище нас. Все, ну як, рвали, убирали, все руками. В кого пооставалися там, е, в- ну, прицепи, трактора, все воно це відремонтувалося, як ото, знаєте, все позліплювали, що, що було. І якби в- допомагали тільки якби, друг другу, сусіди, куми. Ми одразу жили на квартирі в Високополі, потім е, приїхали, м, організація приїхала «Людина в біді», і я поставила вікна. Ну, якби, і в- ми відремонтували плиту, бо ми топимо дровами, поробили стіни, оце ж цементом, і позаливали поли цементом, і зробили електрику в будинку.
Це в нас тут так постреляно було. І почали мені рахувати, ну, збитки мої. І вони ж... Оцього всього не було. У мене тут арка була така здорова, красива. Оце все було завалено, цього не було. Да, оцього теж перестінка не було. Оце все було викинуте прямо туди, в, в палісадник. Все було викинуте. Ми старалися, ми робили, ми скільки ну, якби, всього переробили, і тут непонятно хто прийшов, розбив це все. Нічого, будемо жити, Господі. Головне, щоб не опять вони не вернулися. І все. Так, я планую тут остатися жити. Тому що я, во-первых, я тут родилася. Це мій рідний дім. Ну, я буду відстраювати. Не знаю, наскільки, скільки це буде років відстроюватися. Ну, а що робити? Буде. А де кума?
Обрешетку. Если балки прогнивші, міняють балки, все е, зашивають.